Не особисто за особисте голосування. Верховна Рада схвалила зміни до закону про регламент, згідно з яким так голосувати заборонено. Найбільше голосів за особисте голосування дали білоблакитні. Законопроект Володимира Макеєнка не підтримали лише п'ятеро регіоналів. Серед тих, чий голос зафіксувала система «Рада» – Андрій Веревський, Рінат Ахметов, Юрій Іванющенко, Василь Хмельницький, Артем Щербань. Тобто ті, кого протягом 5 років роботи цієї ради журналісти в стінах на Грушевського практично не зустрічали. В повному складі особисте голосування підтримали комуністи і Народна партія. Майже дві третини бютівців та половина нунсівців під час розгляду та голосування законопроекту були або відсутні, або ж не підтримали документ, який частково перегукується з опозиційним проектом Миколи Мартиненка. Не було в залі, приміром, Володимира Бондаренка, Сергія Власенка, Сергія Саса, Олеся Донія. Утримався від голосування Юрій Гримчак. Серед тих, хто не голосував – Роман Забзалюк, Борис Тарасюк та Роман Зварич.